Доброго дня. Я, так як і обіцяла вчора, дала доручення нашому опозиційному уряду для того, щоб розібратися, що стало причиною стрімкого підвищення цін зараз на всі продукти харчування, на товари споживання для людей, на дизель, на бензин.
Нічого, все нормально, все нормально.
Я думаю, що всім буде цікаво результати такого дослідження, яке провів опозиційний уряд. Перше, ми вивчили, скільки за дві тисячі десятий рік зроблено емісії гривні. Я хочу зараз оголосити цифру. За дві тисячі десятий рік емісія проведена на суму дев'яносто дев'ять мільярдів шістсот сімдесят один мільйон гривень. Для того, щоб ви е, мали відчуття, що це за цифра, то я наведу вам приблизно, що бюджет, загальний фонд і спеціальний фонд, тобто доходи державного бюджету по факту дві тисячі десятого року складають приблизно двісті тридцять мільярдів гривень. Це значить, що майже половина бюджету – це емісійні гроші. Я думаю, що тільки цей факт говорить про те, що весь дві тисячі десятий рік друкарський станок, який друкував гривню, працював на повну потужність. Чому? Тому що сьогодні нова влада вирішила також заробляти на е, друку гривні. Національний банк України очолив найближчий бізнес-партнер сина Януковича. Це людина, яка не має досвіду роботи в Національному банку. Це людина, яка всього один з чимось місяць працювала на державній службі. Людина, яка очолювала приватний родинний банк Януковича. Сьогодні він, за поданням Януковича, глава Національного банку. На емісії гривні вони досить сильно заробляють. Цю емісію вони віддають своїм підконтрольним банкам в якості рефінансування. Потім ці гроші тиснуть на внутрішній ринок, вони не забезпечені ніяким економічним зростанням, і це значить, що ціни в країні стрімко зростають. Це говорить про те, що Національний банк, по суті, в тіні приватизували разом з друкарським станком. І це значить, що безконтрольний друк може привести до подальшого зростання інфляції. І коли ми говоримо про те, що ключові продукти харчування вже вийшли за всі межі розумного, а заробітні плати і пенсії залишаються на рівні дві тисячі дев'ятого року, кризового року, це говорить про те, що життя людей вже стає неможливим. А тепер друге питання. А куди дівається вся ця грошова маса, яку вони через свої підконтрольні банки вводять в економіку? Хочу назвати вам другу цифру. Це також цифра, яка отримана з офіційної статистики.
За дві тисячі десятий рік за межі України в офшорні зони виведено двадцять вісім мільярдів сімсот мільйонів гривень, е, доларів. двадцять вісім мільярдів сімсот мільйонів доларів. Що це за цифра? Це цифра, яка повністю і цілком дорівнює доходам державного бюджету за дві тисячі десятий рік. Більша частина з них, двадцять шість мільярдів п'ятсот мільйонів доларів, виведено на Кіпр. Скажіть, будь ласка, чи може в нормальній, демократичній країні, яка живе без корупції, бути таке, що в офшорні зони за дві тисячі десятий рік, в тому числі за допомогою емісії гривні, а це значить через золотовалютний резерв країни, виведена цифра, яка дорівнює доходам державного бюджету за дві тисячі десятий рік? І коли люди не знають, чому вони кожен день приходять в магазин і бачать нові цінники на продукти харчування, то відповідь проста – це друкарський станок. З цим потрібно терміново щось робити. Саме тому перше, що я зроблю, я напишу в Генеральну прокуратуру заяву про злочин. Це те, що передбачено законом, це той документ так і називається, і ми викладемо всі ці цифри і емісії, і виведення грошей в офшорні зони, тому що це є відкритим, прилюдним злочином, який робиться на чолі з президентом України Віктором Януковичем. Крім того, друге, як тільки почне працювати Верховна Рада, ми обов'язково винесемо питання невідкладного, термінового розгляду питання емісії незабезпеченої гривні на засідання Верховної Ради. Це говорить про те, що якщо зараз не зупинити цей процес, і вони далі будуть продовжувати це робити, то наступний удар буде нанесений вже не тільки по цінам на товари, які споживають люди, а ще і по стабільності нашої національної валюти. Яким шляхом ці емісійні гривні відмиваються? Як вони потрапляють в офшорні зони? Вони потрапляють двома шляхами. Перший шлях – це безпосередньо рефінансуються їхні підконтрольні комерційні банки, і через них проводиться конвертація з врахуванням грошей золотовалютного резерву. Другий шлях, який вони використовують, вони спрямовують ці гроші на так зване в лапках бурхливе будівництво, де до п'ятдесяти відсотків, по суті справи, цих грошей відмивається. І бурхливе будівництво, про яке ви сьогодні бачите сюжети на каналах телебачення, виглядає так, як ключовий центральний стадіон України ен ес ка «Олімпійський» в місті Києві де з їх приходом до влади вартість будівництва збільшена вдвічі. Ми будували цей стадіон за два мільярда сто сорок чотири мільйона до Євро двадцять дванадцять, вони зараз за чотири з половиною мільярда гривень. І так по кожному об'єкту, по кожному кілометру дороги, яка прокладається. І у мене питання. По-перше, хто контролює такі подвійні ціни на всі об'єкти будівництва? А по-друге, хто буде давати гарантію за надійність цих об'єктів будівництва? Чи не побачимо ми весною повністю зруйновані на швидкоруч і за півціни побудовані дороги? Чи не побачимо ми потім аварійний стан новозбудованого стадіону, де, в який не довклали велику кількість грошей? І все це є шляхом для виведення грошей через офшорні зони на приватні рахунки. Сьогодні Генеральна прокуратура цього не помічає по одній простій причині, що генеральний прокурор є де-факто кумом діючого президента. І кумов'я, зрозуміло, вони один одного тільки покривають, а не виводять на чисту воду. А крім того, одним з керівників Вищого спеціалізованого суду, якраз по кримінальному судочинству, там, де потрібно кримінальні справи розкривати і притягати до відповідальності насправді винних людей, там працює рідний брат генерального прокурора, пан Пшонка. Це значить, що, по суті, ні правосуддя, ні справжньої Генеральної прокуратури в Україні немає. І під прикриттям е, такого тіньового занавісу вони і роблять сьогодні емісію грошей і її виведення в офшорні зони. А люди отримують багатократно збільшені ціни, які вони вже не можуть проплачувати своїх пенсій і заробітних плат. Я дуже сподіваюся, що ця інформація є суспільно значимою для країни, і наші центральні канали телебачення донесуть до людей, що сьогодні зростання цін – це не так, як каже діючий прем'єр-міністр, що там десь світова криза і світові зростання цін. Нічого цього в світі немає, я це підкреслюю. І криза в світі вже завершилася всередині дві тисячі десятого року. Це просто безконтрольна, нечесна, непрофесійна емісія, яка спирається на корупцію. Саме тому я хотіла би, щоб в країні і журналістськими колами, і громадськими організаціями, в тому числі і опозицією в парламенті, почався досить глибинний процес розслідування цього явища. Я переконана, що це обов'язково призведе до відповідальності тих людей, які за цим стоять, але вже не при цій владі, ви це добре розумієте. А тоді, коли влада буде легальним, законним, конституційним шляхом змінена.
Такі ж трюки вони намагалися е, виробляти, використовуючи і тоді ще в кризу керований Національний банк, вони намагалися це робити і в дві тисячі дев'ятому році, тому що я на Національний банк не впливала, і як потім виявилося, вони і були однією командою. Але зі мною у них цей трюк не пройшов. Я не дала їм робити ці злочини за спиною у людей. А сьогодні вони вважають, що їм все дозволено. Саме тому я хочу, щоб ми всі, як єдиний народ, єдина команда, сьогодні були досить вагомою перешкодою для таких нечесних оборудок, які відбуваються сьогодні в Україні. Завтра я обов'язково оприлюдню заяву про, е, заяву про злочин, яку передам завтра Генеральній прокуратурі, і обов'язково доведу цю справу до публічного розгляду. І переконана, що після того, як наша політична команда ініціювала і добилася в Верховній Раді прийняття закону про доступ, вільний доступ до інформації, ми обов'язково зробимо відкриті запити до Національного банку, до уряду, який обсяг гривні був надрукований в дві тисячі десятому році, хай вони самі публічно цю цифру назвуть, а не тільки опозиція. І обов'язково зробимо публічний запит до Національного банку, хай вони нам не тихо під столом передають цифри, боючись відповідальності, я маю на увазі середня ланка працівників Національного банку, а хай публічно оприлюднять цифру, скільки вони в офшори за дві тисячі десятий рік вивели грошей. Я думаю, що таке публічне розслідування, особливо після прийняття закону про вільний доступ до інформації, мусить стати і для світу великим відкриттям того, що робиться в Україні. Тому що ми є членами Ради Європи, ми брали на себе зобов'язання, в тому числі по стабільному функціонуванню економіки і фінансів, по справжнім реформам, а не реформам проти людей. І я думаю, що цього треба добиватися.